З опіками обличчя та рук потрапили до лікарні постраждалі через вибух в Дніпровському коксохімічному заводі в Кам'янському. Пам'ять героїв Крут вшанували в Києві. Квіти до пам'ятного хреста поклали перші особи держави. Австралійський острівний штат Тасманія потерпає від лісових пожеж. Подекуди температура повітря досягла рекордних п'ятдесят градусів за Цельсієм. Вибух на ринку в Рівному. В кіоску з продажу шаурми вибухнув газовий балон. Двох людей в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, спалахнула газоповітряна суміш внаслідок розгерметизації газової труби, яка з'єднує балон з обладнанням із запікання м'яса. Через аварію на колекторі в Бердянську не працюють дитячі садки і школи. В місті частково відключили водопостачання. Колектор обвалився відразу в чотирьох місцях внаслідок корозії. Він транспортує до вісімдесяти відсотків стоків міста. Наразі проводяться ремонтні роботи. А в мікрорайони, які залишилися без води, рятувальники організували підвезення технічної води.
Наші підрозділи разом з комунальними службами забезпечували доставку технічної води населенню та підприємствам, зокрема медичним закладам, а саме геріатричному пансіонату та Бердянському територіальному медичному об'єднанню. А також здійснювався підвіз води у дві котельні Бердянського підприємства теплових мереж.
Із опіками обличчя та рук потрапили до лікарні постраждалі через вибух на Дніпровському коксохімічному заводі у Кам'янському. Це п'ятеро людей, у них від десяти до п'ятнадцяти відсотків опіків тіла. Їхній стан стабілізували. Лікарі не виключають, як тільки постраждалих можна буде транспортувати, перевезуть їх в опіковий центр Дніпра. Вибухнуло близько четвертої ночі на території заводу в триповерховій будівлі смолопереробного цеху. В цей час у приміщенні перебували тринадцять працівників підприємства. Полум'я охопило дві сотні квадратних метрів площі, вогонь загасили, пошкоджено технологічне обладнання цеху. За попередньою інформацією, вибухнула газоповітряна суміш. Поліція відкрила кримінальне провадження. Йдеться про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Пожежа розповсюдилась на площі орієнтовно двісті метрів квадратних, а також пройшло руйнування обладнання цеху на площі майже п'ятсот метрів квадратних. Всього до ліквідації пожежі було задіяно одинадцять одиниць техніки, а також сорок чотири чоловіки особового складу. О четвертій годині сім хвилин пожежу було повністю ліквідовано.
Стан постраждалих, за інформацією головного лікаря лікарні швидкої допомоги міста Кам'янське Вінера Ростислава Любомировича, це п'ять осіб від двадцяти п'яти до сорока трьох років, всі чоловічої статі, всі з однаковими діагнозами опіки рук та обличчя. На щастя, не сталося саме грозне, то, що могло бути, немає опіків дихальних шляхів, шляхів. І з цієї причини всі вони знаходяться на самостійному, на самостійному диханні, всі знаходяться у свідомості, всі отримують лікування і не є реанімаційними хворими.
У Житомирі через грип закрили школи, П Т У та заклади позашкільної освіти. Як повідомив міський голова Сергій Сухомлин у Фейсбук, карантин триватиме десять днів, адже в деяких школах поріг захворюваності перевищив двадцять відсотків. За інформацією Центру громадського здоров'я, з початку року на грип та ГРВІ захворіли майже сто дев'яносто дві тисячі людей, шестеро померли. У Миколаївській області брат із сестрою бавилися на льоду та провалилися. Діти розповіли, що гуляли на снігу. Дівчинка жбурнула шапку брата, той побіг її забирати і провалився під лід. Сестра кинулася рятувати меншого братика і стрибнула в ополонку, але вибратися не змогли. На дитячий крик прибігла жінка, яка живе неподалік річки. Вона і врятувала дітей.
Мы вообще на снегу были, там катались. А потом предложили покататься на речке. Потом я кинула шапку.
Ну, я там хотел забрать, а потом подо мной резко провалился лед. Потом Аня пошла за мной, вот так вытягивать за руку и тоже провалилась.
Я прибігла, діти, діти тонуть на, на ополонки. От, і в мене до реакції не було, що йти сусідів гукати, я одразу пішла по них. Думала витягнути, ну сама провалилася теж. І спочатку мальчика витягнула і перекинула через себе. От, а дівчинка каже, що Дань, хоча б ти спасися. От, а потім витягнула я дівчинку і кажу, ползіть, а вони ще й переживали, каже, як ну, ви виберетеся.
Пам'ять героїв Крут вшанували в Києві. Квіти до пам'ятного хреста поклали президент Петро Порошенко та перша леді Марина Порошенко. На церемонії вшанування українських захисників були присутні голова парламенту Андрій Парубій, урядовці та депутати. Президент відзначив патріотизм героїв Крут, які захищали батьківщину від агресора, і провів паралелі із сучасністю. Петро Порошенко зазначив, цитую, «Бій під Крутами – тільки одна з численних битв в хрестовому поході Росії проти України». П'ять разів минулої доби бойовики порушували режим тиші на Донбасі. З гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілювали позиції об'єднаних сил в районі Широкиного, Травневого та Новотошківського. Стрілецьку зброю ворог використав поблизу Мар'їнки та Кримського. Постраждалих серед українських військових немає. Від початку цієї доби ворожих обстрілів не зафіксовано.
Аби побачити, як живуть місцеві на Донбасі, міністри закордонних справ України та Чехії поїдуть на схід. Таке анонсував глава українського ем зе ес Павло Клімкін. За його словами, до міністрів долучиться і спеціальна місія Європейського Союзу. Говоритимуть про те, як протистояти російській агресії та підтримати місцевих жителів.
Будемо говорити саме там, в Маріуполі, з спеціальною місією Європейського Союзу, місією, яка буде саме системно дивитися, яким чином допомогти українському Донбасу, яким чином допомогти українському півдню відбивати загрози з боку Росії.
Посилити тиск на Росію і не дати Кремлю загострити ситуацію на Донбасі та в Азовському морі. З таким закликом до міжнародної спільноти в Осло звернувся прем'єр-міністр Володимир Гройсман. В ексклюзивному коментарі «Прямому» він пояснив, затримання українських моряків є порушенням міжнародних норм і світ повинен реагувати на це.
Треба посилювати тиск на Російську Федерацію, і економічний в тому числі, і дипломатичний, з тим, щоб вони почали вже врешті-решт на ці заяви реагувати і адекватно реагувати і робити певні кроки. Беззаперечно, ну, хто, які вони мали право взагалі захоплювати український флот і українських моряків. Ми ж розуміємо, що це є безпрецедентне порушення всіх міжнародних норм. Більше того, їх обстрілювали і їм загрожувала смерть. В якому куточку світу можливо собі уявити, якщо мова йде про демократичні країни?
шістдесят чотири мільйони євро інвестує Франція в проект постачання питної води в Маріуполі. Відповідну рамкову угоду підписали в Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Проект передбачає будівництво заводу з виробництва питної води. Для цього використовуватимуть французькі технології. Пільговий період кредиту діятиме десять років. Наркоплантація в орендованій квартирі. У Києві чоловік облаштував теплицю в себе вдома на... і вирощував коноплі. Лабораторію обладнав спеціальним світлом, а необхідну вологість і температуру підтримував за допомогою спеціальної системи поливу та кондиціонування. Готову продукцію чоловік фасував і передавав замовникам для продажу. Правоохоронці вилучили вирощені рослини та суху речовину. За цінами чорного ринку коштують вони три мільйони гривень.
В квартирі даної особи виявлено близько двохсот кущів роду коноплі, які знаходились в спеціально обладнаних кімнатах для їх вирощування, а саме були обладнані системою зрошування та системою кондиціонування. Наступному за місцем проживання даної особи виявлено близько п'ятнадцяти кілограмів сухої потрібної речовини, схожої на канабіс.
Смертельна Д Т П в Харкові. Суд розгляне відвід експертів, які не змогли визначити швидкість «Лексуса» Зайцевої. Станеться це на наступному засіданні тридцятого січня. Про відвід клопотав захисник Геннадія Дронова, другого обвинуваченого у цій аварії. Він також просив викликати на допит експертів із Дніпра, які змогли визначити швидкість руху автівки Зайцевої у сто шість кілометрів на годину. Втім, суддя у допиті дніпровців відмовив.
У нас з'явилися вже докази того, що експерти некомпетентні. Ми попросили суд, давайте ж, якщо є питання до експертів дніпровських, їх викличемо. Але е, повторно чомусь я не, не, не зрозуміло мені, е, чому ніхто не хоче ви, вислухати цих експертів. Всіх експертів в, в рамках даного кримінального провадження ми в суд викликали, дніпровських експертів чомусь необхідності немає.
Никто не дает никакого, никакого конкретного ответа. Честно говоря, в какой-то момент опускаются руки, потому что что бы мы ни делали, да, каким мы даже письмо президенту написал о том, чтобы определили скорость, определили еще что-то, а все остается без ответа. То есть мы даем какие-то действия и не получаем на них никакого ответа. Поэтому, соответственно, хочется уже завершения этого процесса.
У Миколаєві знесли стометрову залізобетонну трубу котельні. Її підірвали, і вона впала на пустир саме туди, куди її спрямували підривники. Стара котельня вже давно не працювала. Крім того, труба заважала військовим льотчикам заходити на посадку на розташований неподалік аеродром. Тож власник вирішив знести аварійну споруду. Вдалося це після першого ж вибуху. С Ш А запровадили санкції проти найбільшої нафтової компанії Венесуели і заблокували сім мільярдів доларів її активів. Про це повідомив радник президента С Ш А з національної безпеки Джон Болтон. Він додав, що американські компанії можуть і надалі закуповувати нафту у Венесуели, проте плата за це йтиме на блокований рахунок. Скасують санкції, якщо президент Ніколас Мадуро погодиться на проведення нових виборів. Нагадаю, двадцять третього січня криза у Венесуелі спалахнула з новою силою. Тоді голова Національної асамблеї Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента країни. Легітимним лідером молодого політика одним із перших визнали С Ш А. Після цього Мадуро розірвав із Вашингтоном дипломатичні відносини.
I call on all responsible nations to recognize interim President Guaido immediately.
Я закликаю всі відповідальні країни негайно визнати тимчасового президента Гуайдо. Зараз настав час виступити за демократію і процвітання у Венесуелі.
Maduro has made clear he will not recognize Guaido or call for new elections.
Я повторюю, що Сполучені Штати вважають сили безпеки Венесуели відповідальними за безпеку усього дипломатичного персоналу С Ш А, Національної асамблеї і президента Гуайдо.
Now is the time to stand for democracy and prosperity in Venezuela. I reiterate that the United States will hold Venezuelan security forces responsible for the safety of all U S diplomatic personnel, the Assembly and President.
Будь-яке насильство над цими групами означатиме серйозний напад на верховенство права і буде мати значну відповідь з нашого боку.
Президент США Дональд Трамп виступив у вівторок п'ятого лютого з традиційним посланням до Конгресу про стан справ в Україні. Про це йдеться у заяві американського лідера на сайті Білого дому. За попереднім графіком виступ мав відбутися сьогодні, але через урядовий шатдаун минулого тижня спікер Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі попросила Трампа представити доповідь у письмовому вигляді. Втім, у п'ятницю уряд знову став до роботи. Очільник Білого дому підписав законопроект про тимчасове відновлення його роботи. Цей шатдаун тривав тридцять п'ять днів і став рекордним в історії США. Австралійський острівний штат Тасманія потерпає від лісових пожеж. Полум'я знищило кілька будинків, евакуювати довелося чотири сотні людей. Приборкати вогонь намагаються сотні пожежників, гасять із землі, з повітря. Один вертоліт із водяним резервуаром розбився. Попри всі докладені зусилля, локалізувати полум'я заважає спека. На півдні країни температура повітря досягла рекордних п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Страждають від спеки і тварини в місцевих зоопарках, співробітники годують їх замороженими фруктами, а басейни наповнюють холодною водою, щоб захистити звірів від теплового удару.
Uh, today
Вони нас заспокоюють, що загроза мине сьогодні-завтра. Кажуть, що в четвер ми зможемо повернутися до наших домівок. Але учора на брифінгу вони казали зовсім інше. Мовляв, щоб подолати вогонь, знадобиться багато часу, і це буде довгий шлях. Тим паче, у найближчі три-чотири тижні не прогнозують дощів.
So, and with rain not predicted for three.
Кількість загиблих внаслідок руйнування дамби у Бразилії зросла до шістдесяти п'яти людей. У списках зниклих безвісти двісті сімдесят дев'ять осіб. Інцидент стався минулої п'ятниці на шахті на півдні країни. Там обвалилася гребля з відходами від видобутку копалин. Як наслідок, потоки бруду змили частину будинків неподалік металургійного підприємства. Рятувальна операція триває вже п'яту добу поспіль. Поки що всі новини на цю мить. Наступний репортер менш ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого P R M крапка U A.